Всім привіт! Сьогодні в мене на кухні буде справжня ароматна магія. Готую ніжний вишневий пиріг, пісочне тісто і соковита вишнева начинка, повітряні збиті білки зверху. І спочатку беремо борошно, просіємо його, додаємо сіль, цукор і перемішуємо. Тепер беремо охолоджене вершкове масло і натираємо його на крупній терці і перетираємо його до пісочної крихти. До борошна додаємо жовтки, екстракт ванілі і замішуємо тісто. Тісто вийшло м'яке, піддатливе і дуже еластичне. Тепер акуратно розкатуємо його скалкою, переносимо у форму, в якій будемо випікати, і ставимо в морозильник на 15 хвилин, нехай трохи підхолоне і зміцніє. Переходимо до приготування начинки. До вишні додаємо цукор, крохмаль і, помішуючи, прогріваємо, доки рідина не випарується і начинка не стане густою та однорідною. Начинка вже наша готова, відставляємо її в сторону, аби вона прохолола. Охолоджене тісто прокалуємо вилкою, ставимо форму в духовку приблизно на 10 хвилин, аби корж злегка підрумянився. Тепер будемо взбивати наші білки. До білків додаю дрібку солі, починаю взбивати на малих оборотах. І потім в два прийоми додаю цукор і продовжую взбивати до стійких піків. Білки наші готові, і для зручності я їх перекладу в кулінарний мішок.
І переходимо до найцікавішого, найсмачнішого – це збирання нашого пирога. На підпечену основу викладаємо вишневу начинку, зверху робимо красиві піки з білкової маси, я віддавлюю їх з кулінарного мішка. Зменшуємо температуру в духовці до 150 градусів і ставимо випікати пиріг приблизно на 20 хвилин, а за потреби й довше, поки безе ніжно не підрумяниться. Наш вишневий пиріг готовий, ніжний, ароматний і дуже домашній. Обов'язково спробуйте цей рецепт, бо він завжди виходить на всі 100. Дякую, що були зі мною. Підтримайте відео лайком, напишіть коментар і не забудьте підписатись, аби не пропустити нові смачні рецепти. До зустрічі на каналі. Всім смачного!